Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного часу доби і всього самого-самого найкращого. Продовжується наша інкубація. Інкубуємо яйця в інкубаторах Теплуша. Допомагаємо людям, робимо добрі справи. Ну і, звичайно, отримуємо на голову не тільки добрі відгуки і коментарі, а ще величезну купу лайна. Потрібно інкубатор як дешевше доставити до замовника. Потім, не дивлячись на те, що до інкубатора йде інструкція, інструкцію ми не відкриваємо. Потрібно розжувати все, розказати, розписати. Ще, напевно, треба до кожного, хто купляє інкубатор, їздити додому, вмикати, показувати, як він вмикається, як виставляється температура, як виставляється автопереворот, як виставляти день, як підключати поворот всередині інкубатора, якщо він у вас ось так вмикається. Розказувати, скільки яєць треба закладати і яких, скільки треба доливати води і якої температури. І кожного дня бути на зв'язку, і не дай Бог не підняти телефон або не прочитати смс-повідомлення, і ти зразу автоматично потрапляєш в чорний список людей, які роблять рекламу для всіх про все і наживаються на людях, і безсовісна людина, яка просто не звертає уваги на простих людей. Мені здається, що я свої відеоролики і свій блог на Ютубі тільки і веду задля того, щоб простим людям, точно таким самим смертним, як і я, допомагати своїми порадами. І замітьте, зауважте, я ніколи нікому не сказав, що я візьму гроші за консультацію або поради, хто б до мене не звертався. Є те, чим я не можу поділитися з вами.
Але дев'яносто п'ять відсотків інформації, яку я викладаю на своїх YouTube каналах, я викладаю її безкоштовно, я викладаю її доступно, я розказую як дітям в садочку, і можна зрозуміти вже все про все і отримати ще кращий результат, як в мене. Тому що я розказав, накрив кришку інкубатора, не ввімкнув і побіг, забувся. А ті, хто цим займаються, ну, то вони слідкують за цим. Тому у вас результати мають бути ще кращими, ніж у мене. І ті люди, які дійсно прислуховуються моїх порад, які уважно дивляться відеоролики і слухають, пишуть, дзвонять, скидають відео. І є відео вставлене в моїх відео, де люди отримують сто відсотків, не дев'яносто відсотків, не вісімдесят відсотків, а майже сто і сто відсотків результату при інкубації яєць. Будь то яка модель інкубатора фірми Теплуша, але якщо правильно все робити, то все виходить на ура. Так, це у нас переворот. Стоїть волога п'ятдесят п'ять, тому що я ставив на початку інкубації п'ятдесят. Але я її поставив п'ятдесят п'ять. Якщо дасть Бог все буде гаразд, то ось ці курчатка вже скоро мають з'являтися на світ. Думав, що воно проклюнуте, а воно ось тут трішечки тріснуте. Це те десяте яйце, яке я мав просвітити і викинути. Але так в мене до нього руки й не дійшли. Ви знаєте, оце все доводить до того, що, як казала колись мені моя бабуся, і багато людей так кажуть, що не роби добра, не получиш зла. Мені дуже не хочеться на такі теми знімати відеоролики, мені дуже не хочеться про це говорити, тому що я завжди до людей відкритий. Ну, можна сказати, що я просто стою голим, коли розказую свої відеоролики, в тому плані, що я дійсно розказую вам все, як воно є. Але іще придумують якусь інформацію, ще придумують ще там щось, розказують, що я не все розказую, і я просто, просто розказую. Якби я хотів просто розказати, то я б вам не розказував, не показував і не ділився своїми результатами і своїм досвідом.
Не хочу називати імена людей, які реально на цьому заробляють гроші, тому що вони не ходять на роботу, вони живуть з того, що вони знімають свої відео, вони пишуть інформацію, вони цю інформацію скидають або в друкованому, або в електронному вигляді для тих, хто її просить, і отримують за це гроші. Про це я вже також не один раз казав. Коли до мене люди звертаються за якимись порадами, коли до мене люди звертаються з якимись проханнями, я даю відповіді на те, що я знаю. І ніколи я за це нічого не беру, нічого не прошу і навіть не хочу про це говорити. Але ж, ну, коли сідають уже зверху на голову, яка і так добре загружена, то вибачте мене, будь ласка, я також маю якісь плани, якусь свою роботу, якесь іще своє життя. Я не можу двадцять чотири на сім бути на телефоні, робити за вас вашу роботу, вашими очима, своїми руками, якщо ви самі в це не вникнете. Є в людини інструкція, є в людини все до інкубатора. Ми не можемо його вімкнути, ми не можемо його включити, ми не можемо його за-, виставити, ми не можемо запустити його в роботу. Але ми не відкривали навіть інструкцію, ми не знаємо, що треба провітрювати яйця інкубаційні, ми не знаємо, куди доливається вода, ми не знаємо, яка доливається вода. Будь ласка, нам скажіть, розкажіть, підкажіть. Я вас всіх люблю, всіх поважаю, всіх ціную. Без вас не було б того, що зараз у мене є. Не було б тих переглядів, не було б для когось знімати відеоролики, якби ви не дивилися, якби не писали коментарі. Не було б тієї підтримки, та не було б багато чого. Але ж іноді просто враховуйте, що я також жива людина. Я не е, професійний блогер, я не людина, яка займається цим двадцять чотири на сім. Я також маю якісь обов'язки, я також живу своє звичайне життя, яке має купу переживань, яке має купу проблем, яке має свої недостатки, має свої недоліки, переваги і тому подібне. І вже виділяючи свій особистий час, Для вас я стараюся зняти щось цікаве, корисне і поділитися якоюсь частинкою свого досвіду. Одне єдине, чим я не ділюся і не буду ділитися в повній мірі, хоча я вже сто п'ятдесят разів про це розказував, це інкубування яєць мускусної качки. Передивіться, будь ласка, інформацію, кому вона цікава дійсно. Є відео кожного року, як закладається інкубаційне яйце мускусної качки, як воно інкубується, при якій температурі, як перевертається, як провітрюється, з якого дня оприскується і коли воно охолоджується, і на який день починається накльов яєць мускусної качки, і коли вони з'являються на світ, і що потрібно робити. Відеоролик про це є. Таблицю я не писав по днях, і я її писати не буду. Тому я не можу поділитися таблицею інкубації мускусних качок. У мене її немає. А все інше, будь ласка, залюбки. Інкубація курячих яєць, гусячих яєць, індичих яєць, качиних яєць та будь-яка інкубація. Мускуси просто довго інкубувати. Яйце добре вимивається, яйце закладається точно так само при температурі тридцять вісім і два. Просто я не закладаю його в каретки. Закладаю вручну, два-три рази в день перевертаю, доливаю воду, охолоджую, провітрюю, з другої неділі оприскую. Ну і чекаємо, поки вони з'являться на світ. Все, ніяких секретів, ніяких таємниць, немає там нічого такого захмарного. Просто треба вчасно провітрити і долити водичку. І добре вимити яйце, зняти весь восковий наліт. Але ж через оці питання я зроблюся якимсь деспотом, якимсь безсовісним, людиною, якій не можна довіряти, бо вона не хоче відкрити таку просту інформацію, простішу, не може дати відповіді на ці питання, то для чого тоді вона взагалі знімає ці відео? Я практично кожен день отримую такі повідомлення з такою купою незадоволених людей. Але всім, всім не вгодиш і всім добрим не будеш. Натарахторив вам ось таку цілу купу всього недоброго. Але, ну, це правда, я її не приховую, яка вона є, така вона є. І який я є, такий я також є. Докладайте просто трішечки своїх зусиль. Можна один раз людині наловити риби, другий раз наловити риби, третій раз наловити риби. А на четвертий вже просто дати вудочку, відправити туди, де ця риба ловиться, ну і нехай людина вже її зловить сама.
Колись і потрібно пробувати. Якщо боятися, то воно нічого і не вийде. Не дурно хтось придумав вовка боятися в ліс не ходити. Так, помив інкубатор після того, як в нас лупилися каченятка. Вже він просох. Залишилися ще деякі сліди. Залишки від скарлупи. Вкладаємо сюди решітку і будемо продовжувати інкубацію. Зараз вам покажу, яку інкубацію ми з вами будемо робити. Ось такий тадам. Вони вже прогрілися, прийняли кімнатну температуру для того, щоб можна було вже закладати їх до інкубатора. Будуть вони змішані, чисто червоних не буде, тому що ще не розділені. Є більші, є менші. Навіть видно, ось два великих, посередині менше. Більше всього люблю ті яйця, які ось таку крапинку. Ось такі, ось такі. Так що будемо інкубувати індичаток. Всім бажаю миру, добра, здоров'я, благополуччя, натхнення, позитиву, багато-багато радості, кохання і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім пока!